А давайте з вами приготуємо дуже смачний обід. Курячі стегна я вже замаринувала. Додала сіль, перець, пару зубчиків часничка, приправу для курки і столову ложку олії. Це все добре вимішала і лишила промаринуватись буквально на півгодинки. Викладаю в розігріту пательню шкіркою донизу і обсмажую з двох сторін. Обсмажила до такого гарного золотистого кольору. сто грам вершків, трошки води і заливаю. Курочку тушкую хвилин тридцять. Тут у мене вже вариться картопля, готую салат. І я вам скажу, що в цю пору це самий смачний і корисний салат. Нарізаю такий гарний великий пучок зеленої цибульки, перекидаю в миску. Кисломолочний сир, у мене тут двісті грам, відправляю до цибулі. На крупній терці натираю три яйця і пару зубчиків часника. Але часник це за бажанням, ну я його люблю скрізь і скрізь додаю. Сіль, перчик за смаком, даю дві столові ложки сметани і столову ложку майонезу. Ну і все добре перемішую. Дівчатка, а запах! М-м, це дуже смачний салат. В картоплю кидаю кусочок масла, розтовкую в пюре. Курочка моя вже готова. Усім смачного!